Вітаю вас, мої шановні підписники. Вчора, тридцятого грудня, у нас був з вами стрім. Я вам обіцяла, що я розповім вам про те, як треба проводити перші дванадцять днів після зустрічі Нового року. Але у нас сталися технічні неполадки, я не змогла довести стрім до кінця, і замість запланованої години у нас стрім відбувся десь хвилин сорок п'ять. Тож сьогодні рано вранці, тридцять першого грудня, я виконую те, що я вам обіцяла, і розповім вам, як треба зустрічати Новий рік. Вірніше, не, не сам Новий рік зустрічати, а як провести найближчі дванадцять днів після Нового року. Чому? Пояснюю. Ну, хочу насамперед сказати, що я сама це практикую вже не один рік. І в мене на видному місці лежить зошит, ручка, де я записую кожен день прожитий, кожен, кожні дванадцять днів прожиті після Нового року. А тоді я їх порівнюю з тим, як пройшов рік. Як це відбувається? Дивіться, перше січня воно дорівнює всьому місяцю січень. друге січня – це лютий місяць, третє січня – це березень, четверте січня – це квітень. І так до самого кінця. І дванадцяте січня – це буде грудень двадцять четвертого року. Так от, саме як ви проведете ці дні, так у вас пройде і рік. Ну, не знаю, у мене це співпадає. Я ж кажу, я вже років двадцять практикую це, і в мене дійсно, ну, більшість цього співпадає. Тобто, це, знаєте, це як програмування себе на наступний рік. От і я вам рекомендую провести такий експеримент. В цьому році, починаючи з першого січня, записуйте дванадцять днів поспіль, як ви провели ці дні. Але для того, щоб запрограмувати цей рік максимально, ну, щоб він був так, який ви хочете, кожен день відповідає певній сфері нашого життя. І от що треба зробити. Я трошечки буду підглядувати, тому що я собі записала, щоб не переплутати, що й до чого. От дивіться, перше січня, <laughs> як це не жахливо, але цей день присвячується саме нашій зовнішності. Цей день обов'язково треба вдівати на себе одяг такий, знаєте, святковий. Так, і навіть якщо у вас там після першого січня, після, вірніше, після новорічної ночі, коли ви лягли спати рано вночі першого січня, але ви все одно проснетеся, звісно, ви будете трошки не так виглядати, але це саме той день, коли як ви будете виглядати першого січня, так ви будете виглядати весь січень. Тому трошки макіяжу, трошки за собою, за зовнішністю треба послідкувати, ну, можливо, навіть зробити якісь вправи, тобто щось зробити для своєї зовнішності. Це дуже важливо.
друге січня у нас присвячується грошам. Якщо ви ніде не плануєте йти, якщо у вас немає ніяких покупок, то просто сядьте і перерахуйте всі ваші гроші, які ви маєте в хаті другого січня. Дуже добре в цей день отримати якісь гроші. Ну, дуже добре, якщо вам принесуть, припустимо, борг, так, або хтось вам, ну, сплата якась буде другого січня, або за якусь послугу. От дуже добре другого січня отримати гроші. Не дати їх комусь, а отримати. Ну, і якщо у вас немає такої можливості отримати, то просто перерахуйте гроші. третє січня у нас день інформації і спілкування. Дуже добре в цей день спілкуватися, але ж постарайтеся, щоб спілкування було у вас з тими людьми, кого ви любите. Хай це будуть ваші друзі, ваші знайомі, ваші добрі сусіди чи партнери по роботі. І постарайтеся, щоб спілкування було максимально комфортним. І дуже важливо третього січня не сваритися. четверте січня у нас пов'язано з родом, з родом і сім'єю. Цей день можна сходити в гості до батьків і взагалі побути в колі своєї сім'ї. От добре, коли там тато, мама, діти, бабуся, онуки, коли просто збираються всі повечерять чи просто провідують одне одного. І дуже важливо не з'ясовувати стосунки. Так? От, от кладіть це на інший день. Ну і дуже добре, як я ж кажу, приділити увагу саме літнім родичам. Можливо, у вас є і тіточка, і дядечка старенькі. Ось саме для, до них сходіть четвертого січня. Ну, або хоч би подзвоніть, і то буде добре. п'яте січня – це творчість. Дуже добре в цей день не нудьгувати, а зробити щось своїми руками. Ну, знаєте, у кожного є якісь, ну, може, якийсь хист, так? А якщо ви нічого не робите, от я, наприклад, люблю варити мило. <laughs> Коли я хочу відпочити, я займаюся миловарінням. Так, у когось хтось може займатися якимись там поробками, а якщо у вас, ну, нема таких хобі, то просто зробіть генеральну уборку в хаті, але так, знаєте, з душею, так, знаєте, творче підійдіть до цього, до цієї справи, можливо, щось там переставте з місця на місце, от, можливо, десь щось прикрасьте, виявіть такий, знаєте, творчий підхід до звичайної уборки вдома. шосте січня – це ваша робота. Це те, що ви повинні виконувати десь, але від вас щось залежить. Тобто робота. Якщо ви ходите на роботу, то постарайтеся, щоб роботу ви зробили шостого січня, ну, от, якісно, щоб все було виконано, от, як то кажуть, на п'ятірочку. Якщо ви є начальник на якомусь підприємстві або керівник, то в цей день дуже добре, ну, знаєте, налагодити стосунки зі своїми підлеглими, от щоб в колективі на роботі були такі, ну, добрі, спокійні відносини. І ще раз повторюсь, якщо ви виконуєте якусь роботу не вдома, то ця робота шостого січня повинна виконана на відмінно. Воно завжди так повинно бути, але шостого січня приділіть цьому особливу увагу. сьоме січня – це любов. Це день, коли треба присвятити саме другій своїй половинці. І дуже добре, коли ви лишитеся вдвох, або приготуєте разом вечерю, повечеряєте, або десь ходите вдвох. Та, врешті-решт, просто візьметесь за руки і просто пройдетеся, ну, просто погуляєтеся десь, чи в парк. Ну, звісно, може, не у кожного є такі можливості, але навіть якщо ви лишаєтеся вдвох вдома в хаті, то постарайтеся, щоб ви були максимально розташовані одне до одного, щоб у вас були гармонійні, теплі такі от стосунки саме цей день. Просто, знаєте, дивіться на свою другу половинку з ніжністю саме шостого, ой, вибачте, сьомого січня. сьомого січня, і це буде, знаєте, як запорука на весь рік, що у вас буде все гаразд в сім'ї. восьме січня – це, це день пов'язаний з екстримом і ризиком. Що треба зробити в цей день? Ну, по-перше, треба уникати якихось ризикованих моментів в вашому житті. В чому може бути ризик? Ну, наприклад, ви хочете вкластися в щось, інвестувати, так? А так ось восьмого січня не ризикуйте, якщо ви не впевнені в чомусь. Ви можете, ну, ну, оборудки можуть бути, ну, будь-які, там, чи покупка того автомобіля, чи ви домовляєтеся з ким-то про щось, так? То, допустимо, якесь ризиковане підприємство, то будьте уважні, восьмого січня, скоріше всього, не потрібно це робити, бо це день ризику. І в цей день дуже добре викинути щось старе з дому. Я більш ніж впевнена, що у кожного у нас є якісь завали, є такі речі, з якими розпрощатися важко, бо до них приклеїлися. Ну і ви ними не користуєтеся вже ж дуже багато років, і є таке відчуття, що навряд чи ви будете тим користуватися. Ото візьміть і викиньте його. От, восьмого січня дуже добре позбавлятися від цього зайвого, старого, непотрібного. Краще щось собі новеньке потім прикупити. дев'яте січня – це подорожі. От якщо в цей день ви вирушите десь, так, або от навіть у вас, ну, цілеспрямовано буде заплановано, що ви, ну, наприклад, дев'ятого січня десь там вирушаєте в подорож десь, то це дуже добре. Це вам гарантує, що на протязі року у вас будуть дуже приємні подорожі, які вам принесуть і емоції, і чимось це запам'ятається, і будуть нові зустрічі. І ще добре в цей день, зараз вам скажу, от знаєте, як пов'язати з освітою. Тобто я розумію, в січні місяці ніхто ніде не поступає, але цей день дуже добре планувати, от що ви будете робити в цьому році в плані освіти. Ну, кого це стосується? Ну, можливо, подумати, куди ви будете вступати, або подумати про те, що вам потрібно, ну, наприклад, пройти якісь курси. От це саме дев'яте січня, це саме той день, коли треба про це замислитися. десяте січня – це день цілей і кар'єри.
Треба тут щось зробити, ну, для ваших таких професійних якихось здібностей. То це таке, треба запланувати. Звичайно, може воно прозвучить якось пафосно, запланувати свій кар'єрний зріст. Але дійсно, якщо саме десятого січня ви щось зробите для свого кар'єрного зросту, ну, наприклад, підете до шефу і скажете, знаєш, а в мене от таке враження здається, що ось на цій посаді, на вищій посаді, я от, скоріше всього, викладуся на всі сто. Як не дивно, саме десятого січня це може спрацювати. Вірніше, якщо ви заплануєте це на десяте січня, а десяте січня – це у нас жовтень, так? То хто знає, можливо, саме в жовтні в цьому році ви отримаєте підвищення на своїй посаді. одинадцяте січня присвячується друзям, саме людям, які не є по крові вам рідними. Звісно, у кожного у нас є і друзі, і куми. Так от, саме одинадцятого січня дуже добре провести з ними час. І це буде запорукою того, що на протязі всього року у вас будуть дуже добрі стосунки і з кумами, і з друзями, і, можливо, з сусідами. Зробіть їм якісь подаруночки, такі сюрпризи маленькі, неочікувані. От, це буде класно. І нарешті дванадцяте січня – це день самоти та молитви. Дуже добре в цей день сходити в храм. Дуже добре, коли в цей день ви проведете в тишині, в спокої, і якщо є така можливість, то на самоті. Ну, звісно, якщо у вас є родина і галасливі діти, це неможливо зробити. Але кожен з вас може усамітнитися, ну, хоч би на п'ятнадцять хвилин десь в кімнату, помолитися, помедитувати, можливо, якось обдумати все на майбутній рік, тобто зосередитися на тому, що вас чекає в двадцять четвертому році. І дуже добре сходити в храм. Ну, оце і всі дванадцять днів. Ви можете передивитися це моє відео в повторі, декілька разів відмітьте собі, позаписуйте, за що відповідає кожен день, і намагайтеся саме оці дванадцять днів прожити гармонійно, спокійно і рівно. І мені не хочеться сказати, зробіть хоч щось. Зробіть багато для себе, бо кожен з вас вартий більшого, заслуговує на більше в цьому житті, ніж ми маємо. І я буду надіятися, можливо, в кінці року ми з вами ще будемо спілкуватися, в кінці двадцять четвертого року, а ви мені скажете, ось я прожив оці дванадцять днів так і зробив щось для себе, і в мене дійсно це якось відігралося саме в тому місяці. Дуже на то сподіваюся. І я дуже велику надію маю, що в двадцять четвертому році ми отримаємо ту довгоочікувану перемогу. І сьогодні, коли буквально ось через дванадцять годин вже буде Новий рік, і кожен з нас загадає одне єдине спільне ж бажання в цьому році – перемога. Знаєте, коли багато людей спільно щось бажають або моляться, творять молитву за щось одне, ну Всесвіт нас чує.
Тож я вас всіх вітаю з Новим роком. Дуже вам вдячна за те, що цей рік ви провели саме зі мною. Ви ж могли оці хвилини, там, по десять, по дванадцять хвилин, коли ви продивлялися мої ролики, ви могли присвятити їх саме собі, своїй родині, якимось своїм справам, але ви дивилися мене. Я вам дуже за це вдячна, бо в матеріальному світі саме дороге, що в нас є час. От навіть сьогоднішній день, от тридцять перше січня, зараз ранок, двадцять третій рік, і саме ці хвилини, їх неможливо повернути. Вони йдуть назавжди. Я завжди говорю вам про час, тому що от особисто я буквально час відчуваю на фізичному рівні. Я відчуваю, як спливає кожна хвилина і мого життя, і життя навкруги людей. Тому я дуже ціную свій час. І вам того бажаю, цінуйте його, проживайте його жадібно, насолоджуйтесь життям, незважаючи на те, що у нас зараз війна, все одно любов, жага до житті переможе цю темряву. І я знаю, що Україна буде щасливою країною, і ми ще побачимо щасливих наших і дітей, і онуків. Дякую вам за все. До зустрічі в двадцять четвертому році. До побачення.